Всім доброго дня! В продаж поступає Меган третього покоління. Даний автомобіль дуже гарно виглядає, має чудовий технічний та візуальний стан. дві тисячі дванадцятий рік, двигун у нас один і п'ять дизель, авто має безключовий доступ, усі склопідіймачі, гарний салон збережений. Коробка у нас шестиступенева, двохзональний клімат-контроль, е, навігаційна система, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, сенсори світла, дощу, все тут є. Економний. Розхід даного автомобіля в середньому буде у вас п'ять з половиною літрів. І він знаходиться у нас на майданчику, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, B R auto. Працюємо без вихідних, маємо послуги такі як кредит, лізинг та обмін на ваш старенький автомобіль послугою трейд-ін. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте на тест-драйв та купуйте.